Всім привіт! Мене звати УНР. Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається «Заглянув смерті у вічі». Цей виверт я буду робити у підвалі. Проте для початку я продемонструю, що відбувається із гравцем, коли він втрачає всі 5 днів. І для цього ми не будемо мегамізками і просто як пацифісти підемо здаватися у руки бабусі. Тобто заходимо, такий привіт, ми прийшли здатися добровільно. Я не знаю, що відбуватиметься з гравцем, але дуже хочу дізнатися. На другий день я пам'ятаю, що вона замикає двері, тож нам треба створити шурхіт. Для цього в нас є картина і звичайний стілець. Відчиняється подарунки від Ельдорадо. Неймовірно, вона дуже швидка. То чому не відчиняєш? Дякую за таку зустріч. На все добре. І тепер, не гаючи ані мілісекунди, ми йдемо до неї повторно. Проте на п'ятому дні ми прихопимо із собою предмет, щоб продемонструвати вам те, у чому полягає весь сенс цього експерименту. З кожним днем ми будемо все більше і більше похитуватись, адже фізичні ушкодження, які завдає дерев'яна біта у реальному житті, неймовірно серйозні. Мені навіть страшно говорити про цей біль, який відчуває наш головний герой. І так, треба взяти якомога швидше вазу, бо бабуся з кожним днем рухається все швидше і швидше. І ми просто не встигатимемо. Як ви бачите, одна секунда і вона вже тут. Це просто якийсь флеш, м'яко кажучи.
Ось тут десь. Якщо не помиляюсь. Все. Вона нас приголомшила, і дивимось кінцівку. Ой, як боляче! Я зламав всі ребра. І ми знепритомлювали, а тепер. Ух ти, ви подивіться, прямо перед моїми очима. Ваза. Ах ти, мерзото! Московська. Ти з'їдаєш людей. Просто неймовірно страшно опинитись на місце жертви. Адже це тебе не просто вкусили і біль минув, а тебе буквально роз'їдають кожну твою тканину, кожну твою клітину. Як ви могли побачити, ваза була просто переді мною, але я хотів би її покласти іще ближче. І ви спитаєте, а чому ти не зробиш це з першого разу? Чому тобі треба марнувати 4 дні і тільки вже потім класти предмет? А я вам розкрию таємницю. А річ у тім, що бабуся починає свої пошуки з підвалу. І конкретно починаючи з цієї калюжі крові. Саме з цієї калюжі крові. І якщо я кину туди вазу, то вона своїм рухом її змістить. І мені доведеться починати все спочатку. Тому мені доведеться потерпіти. Це що за генезис ракета тут? Відчиняй. Це подарунок від Ельдорадо. Другий день уже минув і розпочався третій. Тепер мені головне не задеградувати у фінальний момент на п'ятий день. Тому що потім все знову треба починати. Чому я не кидаю у ту калюжу крові великі предмети, такі як коробку, стіл, підсвічник, тому що бабуся їх прибирає. І я просто не встигну подивитися на них. Це наш четвертий день у цьому будинку. І знову нас приголомшила бабуся. Останній день. Просто найважливіше, що може бути в житті кожної людини. Вибратися із цього будинку маньяка. А в моєму випадку кинути у правильне місце.
Бабуся зараз, напевне, рухається зі швидкістю світла. Проте я дивовижним чином встигаю все це зробити. Тепер головне підібрати правильне місце. Наскільки я знаю, треба покласти вазу десь по центру. Але підповзти якомога обережніше. Десь отут. Якщо не помиляюся, саме в цьому місці. Все, йди до мене. І тепер ми перевіримо, чи спрацював наш трюк. Ваза не котиться, і це дуже добре. Ух ти, все, в нас вийшло, друзі. Ми практично під текстуркою цієї вази. Ура! Це неймовірно! У мене немає слів, щоб передати цю радість. Тобто ви бачили, ми поклали вазу в такому положенні, що фактично ми занурилися в цю вазу. І на цьому у мене все.